Привіт всім! Сьогодні розповідь про маленькі, але справді захоплюючі створіння – це тушканчики. Вони мають пару корисних хитрощів. Тушканчики – це крихітні гризуни, відомі своєю неймовірною стрибучістю завдяки довгим заднім лапкам. Уявіть собі мініатюрного кенгуру, що скаче по пустелях та степах Центральної Азії, Північної Африки та Близького Сходу. Ці маленькі створіння ведуть нічний спосіб життя, тобто вони активні вночі, щоб уникнути денної спеки. Що вони їдять? Насіння, рослини і навіть комах. Дивовижно, але тушканчики можуть довго обходитися без води, отримуючи всю необхідну вологу з їжі. Але це ще не все. Тушканчики будують складні нори з кількома входами та виходами, щоб втекти від хижаків. А довгі хвостики з маленькими китичками на кінці – вони допомагають їм тримати рівновагу під час неймовірних стрибків. Маленькі, але справді захопливі створіння, правда ж? Тушканчики – справжні майстри виживання в пустелі.